Дружболандія! Давай дружити разом.
Друзі, нарешті прийшов час нашої зустрічі. Сьогодні ми разом з нашими друзями, вартовими Дружболандії, продовжимо подорож по цікавій країні Йорданії. Тож, поїхали!
Цікавинки країни.
Майже тисячу років Джераш ховався під тонами піску. Стародавні будівлі, законсервовані в піску, чудово збереглися. Їх поступово продовжують розкопувати. Щодня спеціально для туристів влаштовують перегони на колісницях так, як це було в стародавньому Римі. Місто Акаба. З одного його боку розкинулася пустеля, а з іншого – Червоне море. Усі дороги ведуть до нього. У теплій, прозорій воді можна плавати серед коралових рифів із черепахами та рибами. Можна пірнати з аквалангом і навіть здійснити подорож на підводному човні. У річці Йордан вода каламутна, однак саме з цією річкою пов'язано багато біблійних історій. Наприклад, зцілення Наамана та хрещення Ісуса Христа. Столиця – Амман, місто однакових білих будинків, заплутаних вулиць та провулків, у яких дуже легко заблукати. Тут усюди фотографії короля Абдали другого ібн Хусейна. Кажуть, його легко можна зустріти разом із королевою та принцами у звичайній крамниці або в кафе. Що ж подадуть королю на обід? Та те саме, що й усім. Коржик, смажені котлетки з нуту, омлет та соус. Дуже-дуже гострий. До речі, королева Ранія визнана найгарнішою королевою світу. Пустелею найкраще мандрувати автівками, на конях або верблюдах. Щоправда, в автівок може скінчитися пальне, і вони можуть зламатися в пустелі, а верблюду потрібні джантак і зрідка вода. Джантак, янтак, алхад, а інакше верблюжа колючка, персидська, дивовижна рослина. Це і пожива для верблюдів, і паливо для багаття. А варені корені цієї рослини здатні втамувати мандрівникові голод. У період дозрівання плодів рано вранці на колючках та листі з'являються прозорі краплі. За два-три дні вони висихають і перетворюються на жовті солодкі грудочки, бурштиновий цукор. Його полюбляють не лише верблюди, але й люди. У Петрі найкращий засіб пересування – віслючки. Вони легко підіймаються кам'яними сходами на саму верхівку скелі. Часто сходи розташовані біля самого краю кам'яних стін. Від жаху подих тамують усі.
окрім самих віслючків. Мертве море – найсолоніше озеро на землі. У ньому відсутнє життя, однак багато цілющих мінералів та солей. Плавати в ньому важко, а пірнати не можна, оскільки сіль роз'їдає очі. Стояти в ньому також складно, тому що вода виштовхує ноги, вони спливають, неначе поплавки, і людина перевертається. Найкраще напівлежачи сидіти, гойдаючись на хвилях. Головне не сьорбнути морської водички та берегти від неї очі, а вийшовши на берег, обов'язково прийняти душ. У гостях вам запропонують гарячий чай із м'ятою або запросять пообідати. Пам'ятайте, першим їжу має взяти господар дому. Не можна дмухати на гарячу страву та їсти лівою рукою. У Йорданії полюбляють супи, рис із овочами та в усі страви додають зелень, прянощі та оливкову олію з лимонним соком. Тут дуже полюбляють хліб і вживають його щодня, часто використовуючи шматочки коржика замість ложки або виделки. На десерт – фрукти, пахлава з медом та фісташки, мамуль, печиво з фініків, махалябія, молочний десерт. А ще тут є морозиво з горіхами. Мабуть, саме пустеля зробила йорданців такими доброзичливими та чуйними. Без допомоги в пустелі важко вижити. Сьогодні ти комусь допоміг, а завтра допомога може знадобитися тобі. Ось такий закон життя.
А ти знав?
Історія міста Петра почалася з Якова та Ісава. Обираючи між Божим благословенням та сочевичним варивом, Ісав віддав перевагу їжі і втратив первородство. Через червоний колір варива він здобув прізвисько Едом, а його нащадки стали називатися народом едомським, а пізніше ідумеями. Більшість міст Едому розташована в неприступних горах. Одне з них місто Селу, пізніше назване Петра, і те й інше означає камінь. Вибір Ісава став вибором і всіх його нащадків. Вони відійшли від Бога, ненавиділи євреїв і завжди воювали з ними. Ворожнеча та жорстокість поступово призвели до того, що ідумейський народ було знищено, а в їхній місцевості оселилися набатеї, араби-кочівники. І з часом набатеї заснували величезну імперію, їх називали королями пустелі. Набатеї споруджували в ній потаємні колодязі та величезні сховища, вміло зберігаючи кожну дощову краплину. Завдяки їм в Аравійській пустелі цвіли квіти. Петра стала столицею набатеїв. Заховане серед червоних скель місто розташовувалось на перетині головних торговельних шляхів Китаю, Греції, Індії, Єгипту, Сирії та інших держав. У ньому часто зупинялися торговці, розплачуючись за відпочинок частиною свого товару.
Петра була добре захищена, оскільки потрапити до міста можна було лише через довгу вузьку ущелину Сих. Двокілометрову прірву з високими прямовистими скелями могли захистити лише кілька воїнів. Якщо ж у горах почнеться злива або піде сніг, то вся вода стече вниз до Петри. Раніше її стримували побудовані набатеями греблі, колодязі та підземні цистерни. Зараз усі вони зруйновані, і потік води, змішаний із камінням та брудом, знаходить єдиний вихід через ущелину Сих. Будь-яка людина, що опиниться там у цей час, загине, тому місто краще відвідувати разом із досвідченими гідами. Вони точно знають прогноз погоди. Усі будинки міста були вирубані прямо в скелі. І вчені досі губляться в здогадках, намагаючись зрозуміти, яким чином набатеям вдалося це зробити. Будівлі не лише гарні, але й міцні. Сотні років набатеї збагачувались, процвітали, пишаючись своїм багатством і владою. Однак минув час, сформувалися нові торгівельні шляхи, і Петра загубилася серед пісків. Усі згадки про місто в стародавніх рукописах вважали легендою, але двісті років тому його знайшли. Палац Ель-Хазне заввишки із дев'ятиповерховий будинок, однак за чудовим фасадом нічого немає. Натомість існує чимало легенд про заховані скарби Петри. Усі спроби знайти їх виявилися марними, однак шукають і досі. Незнайдені скарби, зникла цивілізація, величезне мертве місто – от і все, що залишилось від талановитого, але гордовитого та зарозумілого народу.
Слідами Дружболандії.
А зараз хочу розповісти тобі цікаву та повчальну історію, тож вмощуйся зручніше. В одній далекій країні, де спекотно буває лише влітку, жив купець Мартин. Як і заведено серед людей торгівлі, він багато мандрував. Свої товари продавав, а чужі скуповував і привозив додому. Особливо ретельно та довго купець обирав подарунки для своєї єдиної дочки Любці. Останнього торгового дня, коли сонце вже сідало за обрій, Мартин зійшов на корабель. Слуги вели за ним двох арабських скакунів – сірого та вороного, і ще одну чудернацьку тварину з довгими вухами. Скакуни, зійшовши на корабель, час від часу ставали дибки й голосно іржали, несамовито озираючись навколо себе. У той час, як віслючок, так звалася чудернацька тварина, бадьоро цокотів копитцями й весело оглядав усе довкола. Усі втрьох опинилися в корабельному трюмі разом із павичами та сонною земляною черепахою. Віслючок, веселий та грайливий, одразу спробував з усіма познайомитись. Однак павичі гордовито відвернулися, розпустивши хвости, а скакуни глузливо заіржали. «Що ти за звірина, аби з тобою розмовляти? Ми возимо шейхів, а на тобі мішки з борошном. Знай своє місце!»
Віслючкові вдалося потоваришувати лише з однією старою черепахою. З нею він вів довгі бесіди, згадуючи рідну спекотну пустелю. Терпкий аромат спецій, що долинав від тюків у трюмі, нагадував йому про батьківщину. Цікаво, яка вона нова країна, там спекотно чи холодно, мене придбали для якоїсь дівчинки, чи добра вона, часто розмірковував віслючок. Та кому ти потрібен, непорозуміння, а не тварина. Ось ми, чистокровні арабські скакуни. У нас тисячолітній родовід, павичів цінують за хвости, а тебе за що цінувати? Я веселий і невеличкого зросту, дівчинці буде безпечно кататися на мені. Ми з нею потоваришуємо, захищався віслючок. Скакуни лише глузливо іржали. З кожним днем віслючкові ставало все сумніше й сумніше. Не слухай їх, говорила стара черепаха. Усе одно обирати не їм, а твоїй новій господарці. Однак глузування зробили свою справу. Коли купець прибув додому, то завів жеребців та віслючка до стайні, а слуги дали їм їжу та воду. Усю ніч віслючок не спав і розмірковував над тим, чи сподобається він дівчинці. Вранці гості гучно обговорювали жеребців. Ой, які красені, стрункі, швидкі, князь за них грошей не пошкодує. А це хто? Усі побачили віслючка, котрий невпевнено вийшов зі стайні. Що за конячка така вухаста й кумедна, якась дивна, чи то кінь, чи то заєць, сміялися гості. Образився віслючок і став, як укопаний, схиливши голову. А Любця підійшла до нього, гладить по спині і промовляє. Не слухай їх, нехай собі сміються, вони ж не знають, який ти добрий та веселий. А мені тато все про тебе розповів. Будемо друзями. Ось дивись, із черепахою я вже потоваришувала. Віслючок продовжував ображено стояти, не реагуючи на добрі слова, хоча дівчинка йому дуже сподобалася. Люди стали реготати ще дужче, а купець засмутився. Він хотів порадувати дочку, та не вийшло. Розсердився він і наказав відвести віслючка до робочих коней. Нехай возить воду для кухні, хоч якась користь від нього буде. Швидше вирішуй, що тобі робити, будеш і далі ображатися, воду на тобі возитимуть. Вибір за тобою, далі ображатися чи здобути нового друга, пробуркотіла стара черепаха. Обирай, обирай, лунав голос в голові віслючка.
Та що тут думати? Звичайно, я хочу товаришувати з дівчинкою. Він махнув вухами, підстрибнув та, усміхаючись на всю віслючу пащу, злегка штовхнув дівчинку головою. Іа, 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 весело говорив він. У цьому випадку віслючою мовою такий вигук означав «Давай товаришувати, ти мені дуже подобаєшся». Ну нарешті, задоволено пробуркотіла черепаха й сховала голову під панцир. Після великих хвилювань їй завжди хотілося спати.
Ніхто не народжується з навичками обирати легко та безпомилково. Цьому можна та потрібно вчитися. Порада перша. Пальчики питаннячка. Якщо очі розбігаються і тобі складно зробити вибір, то підійми руку і, загинаючи пальчики, починай ставити собі запитання. Наприклад, у кондитерській крамниці зробити вибір вкрай важко. Почнемо загинати пальчики. Запитання перше. Чого мені більше хочеться? Тістечка, печива, пиріжка чи торта? Відповідь – тістечка. Усе. Тепер звертай увагу лише на тістечка. Запитання друге. Яке саме тістечко я хочу? З кремом, з горіхами, з мармеладом, темне чи світле? Відповідь – з кремом. Запитання третє. З яким кремом? Відповідь – заварним. І запитання четверте – велике чи маленьке? Відповідь – маленьке. Бачиш, загнувши лише три-чотири пальчики, ти вже майже досяг бажаної мети. Порада друга. Зважуйся. Вирішено. Ти хочеш маленьке тістечко із заварним кремом. Добре, якщо в магазині таке лише одне. А що, як їх декілька різновидів? Тут можливі кілька варіантів. Перше. Взяти те, що любиш. Не помилишся. Друге. Взяти нове. Спробувати. І третє. Попросити батьків купити декілька. Яким би не був твій вибір, наважся та дій. Порада третя. На помилках вчаться. Найчастіше зробити вибір тобі заважає страх. А що, як я помилюся? Оберу не те і потім шкодуватиму. Раптом інше тістечко, книга, фільм чи одяг виявиться кращим. Справді, таке може статися. Однак, завдяки помилкам ми дізнаємось про щось нове, і це добре. Навіть якщо твій вибір тобі не сподобався, нічого страшного. Зате ти вже більше його не зробиш, і наступного разу обирати буде простіше.
Порада четверта. Радься. З тістечками простіше. А якщо вибір набагато серйозніший, що подарувати, товаришувати чи ні, який вид спорту обрати? Тут без поради не обійтися. Попроси батьків допомогти тобі зробити вибір, але пам'ятай, вони мають допомогти тобі, а не вирішувати за тебе. Прості поради, як не розгубитися в магазині. Аби не купувати те, що тобі не потрібно, заздалегідь склади список необхідних покупок. Не бери із собою багато грошей, аби не було спокуси придбати щось зайве. Намагайся не ображатися, якщо тобі не купили те, що ти просиш. Попроси, аби тобі пояснили причину і поміркуй над цим. Не купуй, бо дешево, бо по акції, або як у всіх. Купуй те, що справді потрібне саме тобі. Вчися оцінювати не рекламу та зовнішній вигляд, а якість. Радься з батьками, бо вони мають більший досвід у питаннях вибору.
Смаколики від Машки.
Що ж, наостанок поготуємо. А приготувати пропоную чіпси, але не картопляні, а з вірменського лавашу. Це буде точно дуже смачно. Для цього тобі знадобиться два вірменські лаваші, чотири столових ложки соняшникової олії, одна чайна ложка італійських трав, одна третя чайної ложки цукру та одна третя чайної ложки солі. Ну і, звичайно, пергаментний папір. Змішай у мисці соняшникову олію, паприку, італійські трави, сіль та цукор. Виклади два листи лаваша один на одного, обгорни обидва лаваші в один рулетик. Згорни обидва лаваші в один рулетик. Розріж рулетики на частини заввишки чотири-п'ять сантиметрів. Розгорни рулетики, отримані смужки лаваша склади одна на одну і поріж на трикутники. Перемішай трикутники з суміші олії та спецій. До речі, зручніше зробити це руками. Застели тарілку пергаментним папером, зверху в один шар виклади трикутники, а потім підсуши їх у мікрохвильовій печі протягом двох хвилин. Ось і все. Смакуй з задоволенням!
Перевір себе.
А тепер настав час запитань. Тож пропоную згадати все, про що ми сьогодні розповідали. Запитання перше. З якою країною ми сьогодні продовжили знайомство?
Правильно, з Йорданією. А чи запам'ятали ви, як називається столиця Йорданії? Вірно, Амман – місто однакових білих будинків, заплутаних вулиць та провулків. Хрещення Ісуса Христа відбулось в річці Йордан. Так це чи ні? Правильно, саме так і було. Мертве море – це море чи озеро? Так, це озеро. І останнє запитання. Мертве море солоне чи прісне? Вірно, воно солоне. І солоне настільки, що в ньому важко навіть плавати, адже солона вода виштовхує тіло на поверхню. А якщо вода потрапить в очі, сіль роз'їсть їх. Як на мене, дуже швидко пролетів час, і ми змушені з вами прощатись. Але вже зовсім скоро ми знову зустрінемось і відправимось у подорож ще однією цікавою країною. Тож, не пропусти. Бувай!
Дружболандія.